Ми їдемо в термальні води. В термальні води. Спа. По-українськи це як називається, спа? Вода наша має бути. Відео senza commenti. Ялинку не засвітили. Повністю деградація повна. Що зробити? Це вже останні хвилини. Ми будемо виходити. Тут всередині температура, вода холодніша.
Un po' più veloce.
Люди жаліються, що вода холодна. Бу, холодніша тут, там краще, тепліше. Так, що вам сказати? Перше ніж сюди йти, вам треба добре-добре поїсти зимою. Ми погано поїли, тому мені і холодно. Я сніданок поїла дуже пізно, пізній сніданок. За обід ми забули, я особливо забула. Ми приїхали сюди, маємо маленький паніна, пропrio мінімальний паніна. І ми майже тут не обідали. Тут є бар, ось там люди п'ють чай, там бутерброди, все було так, як має бути. Ми грошей не взяли. І навіть якщо і були б гроші, ми Ми не хочемо виходити з теплої води, щоб йти якесь паніно купляти. Значить, треба поїсти добре-добре. Тому що ви знаєте, як людина поп'є, поїсть, їй нічого не страшно, холод їй не страшний. Сьогодні дощик такий маленький падав. Так, о, той вже кричить: "Закривайтеся, виходьте, виходьте". Зимою тут тільки до 5-ї години, літом до 7-ї години. Все помінялося в гіршу сторону, тому що колись давно, я пам'ятаю, тут до 7-ї години було відкрито. Тепер з 9-ї до 5-ї. До 5-ї тільки. Людей виганяють, люди не знають, хто в якій годині має виходити. Одна жінка біля мене каже: "В 5-й закривають, а то в 5-й ми вже маємо вийти, чи ми <laughs> маємо вже бути там на суші, чи ми маємо ще в 5-й воді бути і тоді виходити?" Ну, в 5-й воді, і тоді ви виходите. Тут є один годинник, такий малесенький, отам, якщо ви його побачите, його ніхто не бачить. Ось годинник. Бачите, 5-та година. Один малесенький. Люди не бачать. Завжди проблема, яка година, яка година. Ну, та причепіть уже один, три тих годинники, один великий тут причепіть. Другий там на будку причепіть, та вон, де той спасатель сидить. Причепіть тих три годинники великих. Нема. Колись оцей годинник, це новий поставили годинник, пластмасовий такий середнього, навіть малий, я би сказала. Там наверху колись був один величезний годинник, який було краще навіть видно, замітно було, що є годинник. А тепер, напевне, поламався, вони замінили отаким. Ялинку навіть не засвітили. Та тут ялинку тут взагалі сьогодні так дуже темно, сонця не було, та ялинка могла, вона в темноті всередині, вона там стоїть. Вона мала бути засвічена взагалі цілий час. Ніхто не думає, щоб засвітити ту ялинку. Мій компаньо каже: "Ти якби тут керувала, шефом була", я кажу: "Звичайно, як я була би тут шефом, начальником, то я би тут поставила і годинники, і ялинку от там ще би одну поставила, і ось там біля бару, що там бракує, там два нещасних таких деревця стоїть. Одне, тих лимона, один вже наполовину мертвий. І ось так. Тут ми вже були.
Ку-ку. Фу, sono stanca, <laughs> sono stanca, sì. Sono molto stanca. Tutti che escono da acqua calda dopo tante tante ore sono stanchi, non riposati. Così dice internet. Che bello, che bello, enorme. Vai. Я як нова копійка. <laughs> Мадонна, яка я смішна. Зовсім труку нема, ось така, але дуже-дуже я така, ну, не замучена, <laughs> як вам сказати. Ось яке волосся гарне, пушисте. Тільки так посушила по-натуральному і кінець на тому. Зараз міні-паніно і їдемо додому. Ви є? Треба попити багато води, тому що буде обезводнення. Ми в Італії п'ємо Санта Анна, Єва, Сан Бернардо, баста. І купляємо ці води тільки як є оферта, тому що знижка дуже велика. Любу воду ми не п'ємо. Там, де sodio мало є. Море тіні. Так, і будемо їсти ось такий сільський італійське паніно таке я зробила. Тут в мене світло виглядає, як вам сказати, голубе, а воно не голубе. Закинула в сумку міні-паніно з прошутто. Прошутто називається di Парма, Парма, Парма. Була оферта, тому що трошки була знижка. 29,90 за кілограм, а так коштує 35. Я теж їм di Парма, якщо є оферта. Я все купляю по офертах. Але тільки продукти високої якості. Паніно ось так виглядає. Хліб, він є солений, і тут всередині є ізюм. Ви не дивіться, що тут, як вам сказати, він солений є, чорний, інтегральний цей.
Та тут світло не здали, тут не видно. Ви бачите таке паніно? Такий чорний інтегральний хліб, він коштує за кілограм дуже багато, але за таку гарну буханочку я плачу 3,50, 2,80, от десь так, от, 2,80. Менше, ніж 3 євро. Так. Аморе, tieni, я тільки оце от з'їм. Все, tieni, тепер для тебе. Аморе, tieni. Buono. Дощ падає. Я забула вам сказати, що ще десерт у нас є. У нас на десерт є ось такі карамельки. Еспресо італьяно, саме настояще, без цукру. Це є найкращі карамельки, які можуть бути в Італії. Тут є еспресо настояще, так як має бути. І вони дуже сильно італійською кавою пахне. Просто так, як в барі, так вони і дуже-дуже-дуже номер один. Я їх вже багато переїла, тому що я і так вони мені вже аж не дуже так сильно <laughs> подобаються. Перший раз, як я їх багато років назад взнала, винайшла, вони мені дуже сподобалися. Вони навіть без цукру, так що вони ось такі, дорогесенькі мої, ось такі вони. Карамельки на десерт. Ось такі карамельки продаються в супермаркеті, бачите? Еспресо італіано. Все, andiamo via. Дякую, що пишете, дякую, що переглядаєте мої відео. Усім щастя, миру і будьте усі здорові. Настоящий холод в Італію прийде. Така червона, мама мія. Настоящий холод в Італії прийде після 7 січня, 7-10 січня — це самий найхолодніший період. Я завжди говорю ось тут про нас. Знаєте, Італія така велика, клімат різний тут є. Я бачу, навіть на півдні Італії набагато холодніше і більше дощів падає. Тут нічого не видно вже. Багато дощів падає, ніж тут у нас в центрі Італії. Я живу в Тоскані, хто не знає, хто мене бачить перший раз. Мене звати Анна, я зі Львова. <laughs> І в нас тут клімат, ідеальний клімат, дуже клімат, нам тут подобається цей наш клімат. Снігу ніколи нема. Нема ніколи снігу. І дощ навіть рідко падає, тому що ми біля моря, я живу біля моря, дуже близько біля моря, і це має велике значення.